Добрий ранок, добрий день або добрий вечір. Сьогодні дівчата, трохи для вас сюрприз. Ви почуєте музику, таку як я люблю. Це латина, включаю таймер. Одну хвилину ми просто під музичку, як вам хочеться, будемо танцювати. Ми таким чином зайдемо в режим жироспалення. Ми зарядимось на цілий день дуже гарним а, настроєм. Так, ну що, поїхали? Рома врубай зону. собі тому що не знаю, як ви, але я зарядилась. Пульс 145 це дуже класно. І ми з вами готові почати наше тренування. Поїхали 20 разів, дівчата, трохи сьогодні зробимо такий пушап для наших сідниць. Поїхали! Три, чотири, ще десять. Супер. Відпочинемо, ходимо, не стійте на місці. Так. Хто відпочив, продовжуємо. Кому потрібно трохи більше часу, будь ласка, нажимайте паузу, а ми продовжимо. І так, ножки ширі ширі ваших плеч. Втали і 20 разів плече до іншого колена. 20 разів. Відпочиваємо. Я слідкую за пульсом. Гадаю, що у вас плюс-мінус такий, як в мене. А в нас сьогодні жироживаюче тренування. Поїхали далі. Поїхали. Такі будуть у нас зашагування. Подивіться, будь ласка. Ми, і при, тільки ми будемо при е, при піднімати стопу 20 разів. Раз, два. Ще 10. Робимо ровно, дівчата. Ми ж зарядились, ми зарядились, Фух. пульс супер. Ходимо, Фух. лягаємо в сторону, Н ножка, та що внизу, согнута та, що вверху, підняли, сагнули. 15 разів. 4, 5, 6, Ще три рази. І останній раз залишаємось на цієї ж стороні. Ножка тут же друга. І зараз будемо працювати, щоб ручки наші не висіли. Тому ця рука обіймає. а ця ми будемо робити такі віджимання десять разів. Один, два. Супер. А зараз ми зробимо те саме, тільки на іншу сторону. Лягаємо. Та ножка, що внизу в нас согнута, і ножка, що вверху, поїхали. Коли ви підіймаєте ногу, то вона потрібна бути така, знаєте, жорстка. Ніяк сосіска. Ще три І продовжуємо обняли себе Ох, Десять разів. Десять. Молодці. Відпочинемо трішки проходочка. Поїхали. Зараз така поза, і ми будемо, навіть так буде краще для вашої, для вашої спинки. І ми робимо верхній прес. 20 разів. Ще десять. Продовжуємо і робимо такий діагональ, тянемось плечем до коліна. Намагайтесь плече так піднімати двадцять разів. 10 should Сьогодні ми трішки більше попрацювали з нашим пресом, тому будь ласка, трошки більше його розтягнемо. Подивилися одну сторону, в іншу ще разок. У позу дитини, трохи спинка. Ще чотири, і трохи так, і попа як хвостик, і плечики. І зараз я попрошу вас 15 хвилин зробити те, що буде просити ваше тіло. Це дуже класне вміння. Просто повигибатись так, як от закрити ваші очі і уявіть, що зараз, що зараз хоче ваше тіло. Будь ласка, дівчата, стали ручки в локтях. І я прошу вас повиснути. Будь ласка, зараз ваша голова болтається, як, я не знаю, як м'ячик, дуже розслаблена шия. І навіть так зробити такий маятник, але відчуйте, як ваша голова. дуже розслаблена. Ви молодці на останок. Будь ласка, збросимо, струсимо, зробимо вдих. І видих. Все. Ще раз вдих. видих і останній. Трохи покажу. Нічний барселонський вайб. Для тих, хто зробив до кінця. Будь ласка. Цілую вас, дівчата.